Я працюю зараз оператором РЕБ, підписала сама контракт на три роки. У мене шестеро дітей вдома чекають. Самому старшому двадцять вісім років, дівчинка сімнадцять років, п'ятнадцять хо-, е, років, тринадцять років, далі десять років і вісім. Всі вони мене чекають. Є медична освіта невелика, два, два роки. Е, рано чи пізно я мала потрапити на війну.
Як сприймається жінка у війську взагалі? Стикаєтесь ви з якимись стереотипами?
Ну, звичайно, жінка, якщо маєш освіту, всі хотіли, щоб я на кухню йшла. Зразу вам кажу, зразу на кухню або діловодом. Маленьке диво. Звичайно, хочеться, щоб війна закінчилась. Закінчилася, і, звичайно, хочеться, щоб все, що ми, е, наше, Волинське, і Луганськ, і Донецьк, і Херсон, і Крим, все було наше.